А тепер намалюємо малюнок, використовуючи цю техніку. Малюнок будемо робити за прикладом ілюстрації в повному курсі малюнка та живопису. І я розпочала з того, що намалювала штори, для яких я використала серветку, ось таку серветочку, яка має таку фактуру рельєфну. Ось, і тепер, коли вже є штора, переходжу далі. Далі малюю підвіконня, на підвіконні стакан, яблука, ось рама, тут холми, пейзаж на дальньому плані, тут будуть будиночки. І зараз ми будемо вже це робити зразу кольоровими олівцями. Ось роблю раму, використовую два коричневі кольори, темно-коричневий, світло-коричневий. Тут у нас тінь, знизу підкреслюю і контур. Намітила будиночки, які розташовані далеко, на другому плані. Ось починаємо малювати будиночок, тут травичка, земля. Намічаю будиночки, починаю додавати рослини. Ось вирішила я попрацювати з переднім планом, малюю склянку з якимось узваром. Буду малювати зараз яблучка, стіл, потім поступово перейду в пейзаж, який розпочала зверху. У нас вийде така картина з використанням фонтажу.
У передньому плані намалювала яблука, зробила тінь червоно-коричневу, синьо-чорна тінь, синьо-коричнева тінь під яблуками, склянка зробила тут також темні кольори, темно-малиновий, коричневий. І тепер залишилось зробити поля на дальньому плані, і буде наша робота готова. Плямами зеленими, синюватими, коричневими, світло-коричневим намітила холми на другому плані далеко. Зараз з ними трішечки попрацюю, а так взагалі наша робота вже майже готова. Це приклад того, як можна, використовуючи відтиски, такі рельєфи, придумати якусь цікаву композицію. Я взяла її з журналу, бо вона мені давно сподобалась, я її хотіла намалювати. Так я би придумала щось, можливо, своє також дуже цікаве. Зробила тіні від склянки, трохи ще попрацювала з заднім планом, з полями, які знаходяться далеко від глядача. От, і на даному етапі можна ще зробити все ж таки небо трішечки і потім закінчити роботу, бо залишати білим небо — це не дуже добре. Трошечки попрацювала над небом, і тепер можна зупинитися.